Що трапилось у Кропивницькому? Цього тижня ворог продовжує обстріли, тому по всій області ввели графіки погодинних відключень світла. Графіки постійно змінюються, тому враховуйте це під час побудови своїх планів на день. Актуальні графіки завжди є на сайті Гречка. А в цей час у центрі Кропивницького під час прощання з полеглим захисником стався інцидент. Водій маршрутки рушив ще до того, як проїхав траурний кортеж. Зупинили водія місцеві активісти. А керівництво водія сказало, що за такий вчинок його покарають. Біля стоматполіклініки в Кропивницькому встановили паркан. Нарешті шостого разу вдалося обрати підрядника для капітального ремонту закладу. Наразі все огорожено за правилами техніки безпеки. А в укриття, кажуть посадовці, яке знаходиться в поліклініці, можна потрапити через сквер з пантерами. На березі Інгулу Кропивницького виявили будівельне сміття. Екоінспектори підрахували, що збитків середовищу завдано на 179 мільйонів гривень. Наразі матеріали направили до правоохоронних органів. На Старій Балашівці руйнується мультиспортивний майданчик. То хто ж за ним має слідкувати? Цікаво дізнатись? Слідкуйте за нами, щоб нічого не пропустити. А більше читайте на gre4ka.info.